У місті згодом того ж таки дня. І знову збирання врожаю. Дідусь стояв на широкій чільній веранді і, мов капітан, озирав по-літньому незворушний простір, що розлягався перед ним. Він звертався із запитанням до вітерцю, до неосяжного неба, до моріжка, де стояли Дуглас і Том, звертаючись із запитанням тільки до нього. Дідусю, а вони вже достигли? Справді? Дідусь почухав підборіддя. 500, 1000, а то й 2000, напевне. А тож добрий буде ужиток. І збирати легко, тож не залишайте нічого. Даю по 10 центів за кожен мішок, який принесете до преса. Ого! Радісно усміхнені хлопці нахилилися над моріжком. Вони зривали золотисті квітки, квітки, що затоплюють цілий світ, перебираються з моріжка на бруковані вулиці, тихенько стукають у віконця підвалів і в своєму невтримному буянні виповнюють усе довкола сліпучим сяйвом розплавленого сонця. І отак щороку, сказав дідусь. Справжня навала. Та й нехай собі, бач, заполонили все подвір'я, горді, мов леви. І якщо довго на них дивитися, і очі пропалять. Начебто звичайнісінька квітка, бур'ян, якого ніхто не помічає. А от для нас благородна рослина, кульбаба. Назбиравши повні мішки квіток, понесли їх у підвал. І підвальна сутінь одразу відступила перед квітковим сяйвом. Винний прес стояв відкритий, холодний. Золота злива квіток зігріла і його. Дідусь крутнув корбу, гвинт почав обертатися, і тоді гніт зрушив і легенько стиснув квіткову масу. Ану, ну, отак. І ось по жолобу в дні преса потекла у глиняний глек спершу струминка, а там і буйний струмінь золотої рідини, що ввібрала у себе весь той прекрасний літній місяць.
Потім їй дадуть перебродити, знімуть шумовиння, розіллють у чисті пляшки від томатної підливи і поставлять ті пляшки лискучими рядами на полицю в темному підвалі. Кульбабове вино. У самих цих словах учувався смак літа. Те вино й було спіймане й закорковане у пляшках літо. І тепер, коли Дуглас знав, достеменно знав, що він живий, що на те він і ходить по землі, аби бачити і відчувати увесь навколишній світ, йому здавалося цілком слушним запечатати і зберегти бодай частку свого нового знання і цього особливого врожайного дня, щоб десь у січні, зимової днини, коли валитиме рясний сніг, тижнями не прозиратиме сонце і, можливо, сьогоднішнє диво трохи призабудеться, відкоркувати пляшку і враз усе пригадати. Адже це літо мало стати літом нежданих чудес, і йому хотілося всіх зберегти й позначити, так щоб потім, як тільки забагнеться, він міг спуститися навшпиньки в цю вогку сутінь і сягнути рукою до полиці. І там рівними рядами стоятимуть пляшки з кульбабовим вином, яке жеврітиме м'яким сяйвом, наче квіти на світанку, і з-під ледь припорошеного скла зблисне сонце нинішнього червня. Поглянеш крізь це вино на холодний зимовий день, і враз розтане сніг, зазеленіє трава, на деревах зацвірінчать птахи й затріпоче на вітерці, мов сила селенна метеликів, листя і цвіт. А похмуре сіре небо заясніє блакиттю. Візьмеш літо в руку, націдиш літа в келишок. Звісна річ, у манюсінький, у найменший, який є, щоб тільки крапелиночка вмістилася. А тоді піднесеш до рота, скуштуєш, і воно враз розтопить зимовий холод у твоїх жилах. Ну, а тепер дощової води. А тож, ніяка інша тут не годилася б, тільки найчистіша вода з далеких озер та вмитих солодкою вранішньою росою зелених лук, яка здійнялася в розкрите небо і там, у холоднуватій високості, зібралася в чисто вимиті грона і мало не тисячу миль линула, гнана вітром, насичуючись небесною електрикою. А ще більше неба всотала вона в кожну свою краплину, коли пролилася на землю. Надихавшись східним і західним, північним і південним вітрами, вона зрештою обернулася на дощ. І сам дощ у заповітну годину цього перетворення був уже готовий до того, щоб стати вином.
Дуглас схопив кухля, побіг на двір і глибоко занурив його в бочку з дощовою водою. Несу. Вода в кухлі була, наче шовк, прозорий, ледь голубуватий шовк. Якби її випити, вона б пестливо торкнулася губів, горлянки, серця. Набравши кухолі відро, її треба було віднести в підвал, щоб залити кульбабовий врожай живлющою вологою гірських струмків. Навіть бабуся якогось лютневого дня, коли на дворі бурхатиме завірюха, забиваючи дух і заліплюючи вікна снігом, навіть бабуся тихенько вислизне за двері й спуститься в підвал. На горі, у великому будинку, кашлятимуть, чхатимуть, хрипітимуть, стогнатимуть, у дітей буде жар, дертиме в запалених горлянках, носи їх стануть, немов вишні в наливці, і по всіх кутках чатуватимуть підступні мікроби. І тоді, наче богиня літа, з підвалу з'явиться бабуся, ховаючи щось під своєю плетеною шаллю. Вона обійде кімнати всіх недужих і внизу, і на горі, і кожному наллє в чисту склянку запашної прозорої рідини, щоб той випив її одним духом. Ліки інших часів, бальзам із сонця й дозвільних серпневих надвечір'їв, ледь чутне бряжчання візка з морозивом на брукованих вулицях, сріблясті стріли феєрверка в темному небі й злива трави з-під газонокосарки, що суне мурашиними володіннями. І все це, все в одній склянці. А тож, навіть бабуся, спустившись узимку в підвал по червневу снагу, мабуть, тихенько постоїть там одинцем у таємничому спілкуванні з власною душею. Так само, як і дідусь, і батько, і дядечко Берт, і хтось іще з домочадців. І полине уявою в давноминулі дні, з далекими прогулянками за місто, з теплими дощами, з духом пшеничних ланів, смаженої кукурудзи, свіжоскошеного сіна. Навіть бабуся знов і знов повторюватиме ці прекрасні золоті слова, так само, як їх сказано щойно, коли квіти висипали у прес, так само, як їх буде повторювано кожної зими, кожної білої зими ще багато-багато років по тому. Знов і знов злітатимуть вони з уст, мов усмішка, мов несподіваний сонячний промінчик серед темряви. Кульбабове вино, кульбабове вино, кульбабове вино.